Кількома місяцями раніше я порушив обітницю целібату на вівтарі власної церкви і з Божою поміччю зробив би це знову. Я священник, і це моя сповідь. Усім привіт! Мене звуть Ілона, і я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. У сьогоднішньому відео я хочу поговорити про дуже провокативний, чуттєвий та неоднозначний роман, який поєднує в собі еротику, релігійну тематику та внутрішню боротьбу головного героя. Ця книга точно не залишить вас байдужим. Вона або зачарує вас своєю атмосферою, або викличе суперечливі почуття. І мова йтиме про роман Сьєрри Сімоне «Священник». Одразу скажу, що я буду говорити про цю книгу без спойлерів, тому ви можете спокійно дивитись це відео. Воно буде побудоване таким чином, що спочатку я розкажу трохи про сюжет, потім назву позитивні сторони цієї книги, негативні, і підведу підсумки, уже висловлюючи свою думку щодо цього роману. Отже, про що ж ця книга? Головний герой Тайлер Ансельм Белл – молодий католицький священник, який дуже серйозно ставиться до своєї обітниці. Він живе досить розміреним життям, поки в його парафію не приходить Поппі Денфорд, жінка, яка пробуджує в ньому почуття, несумісні з його обітницею. Її губи – це гріх, її очі – спокуса, її голос – молитва, якої мені не можна чути. Усе починається як спокуса, яка переходить в глибоку пристрасть і пошук відповідей на складні питання. Чи можна поєднати віру в Бога і тілесне кохання? Де проходить межа між гріхом і людськими почуттями? Чи можна одночасно служити Богові і слідувати за своїми бажаннями? Першим плюсом цієї книги я б хотіла назвати провокаційну моральну дилему, оскільки книга дійсно змушує нас задуматись, що таке гріх, що означає віра, чи справді Бог засуджує любов у будь-якій його формі? Якщо Бог створив кохання, то як це може бути гріхом? Тайлер ставить це запитання не тільки собі, а, звісно, і нам, читачам. А ми, в свою чергу, спостерігаємо, як змінюється його світогляд з кожною новою зустріччю з Поппі. Другою позитивною стороною цієї книги я б хотіла назвати відверті сцени, які поєднують в собі пристрасть і духовність. Хтось, звісно, міг би сказати, що це недолік, але я б хотіла про це згадати трошечки пізніше, коли буду говорити про негативні сторони цієї книги. На мій же погляд, це дуже гаряча книга.
Те, що відбувається між Тайлером і Поппі, це і фізична близькість, і боротьба, і поклоніння, це акт і гріховний, і святий водночас. Я думав, що буду поклонятися лише Богу, але тепер я на колінах перед ними. Сцени між ними настільки переповнені емоціями, енергетикою, пристрастю, що, звісно, це захоплює, коли ти це читаєш. Третій плюс – це, звісно, стиль написання цієї книги. Читається надзвичайно легко і розслабляюче. Хоч і авторка намагається моментами використовувати якусь більш насичену поетичну мову, за що ставимо їй плюсик, але в цілому це, звісно, легке чтиво. Але деякі сцени пристрасті можуть звучати ось так. Її шепіт був святотатством, її дотики молитвою, а кожен стогін сповідуванням гріха, в якому ми обидва не хотіли каятись. Тепер перейдемо до негативних сторін цієї книги. Першим недоліком я б хотіла назвати відсутність справжньої боротьби. Якщо вже авторка взялася за ось такий складний конфлікт між вірою і бажанням, то чому ж цей конфлікт настільки слабенький? Ну, тобто Тайлер буквально кілька разів згадує про те, як же це погано, а потім одразу ж віддається пристрасті. О, я не можу цього зробити, але я зроблю це, і зроблю це кілька разів. Тобто таким чином ця його внутрішня боротьба виглядає більше як формальність, а не як реальний конфлікт. Другим недоліком цієї книги, на мій погляд, є те, що Поппі – це не жінка, а еротична фантазія в чистому вигляді. Тобто вона ідеальна. Вона ідеальна зовні, вона загадкова, вона розумна, у неї кілька дипломів з відзнакою з найкращих університетів. В неї ідеальний сексуальний досвід, вона вміє довести чоловіка до безумства. Але при цьому персонаж абсолютно картонний. Вона ніяк не розвивається, вона ніяк не змінюється протягом книги. У неї немає ніякого внутрішнього конфлікту. Тобто Поппі в цій книзі – це просто тригер для Тайлерової внутрішньої боротьби. А як ми з'ясували раніше, не така там уже й велика боротьба в нього. Третім недоліком є те, що в ній більше пафосу, ніж змісту. Тобто авторка пише красиво, як я вже казала раніше, але дуже часто ці фрази звучать пафосно і нелогічно. Тобто Тайлер постійно розмірковує про гріх, спокуту, спокусу, але це ні до чого не веде. Тобто це просто слова, які додають драми, але не впливають ніяк на сюжет. Я знаю, що це гріх, але я також знаю, що це найближче до Бога, що я коли-небудь відчував.
Тобто книга намагається бути глибшою, ніж вона є насправді. І тому, звісно, багато нелогічного, і за ось цими словами ми не бачимо якогось реального змісту. Четвертим пунктом я б хотіла назвати момент, який особисто я не вважаю аж таким недоліком, але не можу про нього не згадати, тому що це те, що тригерить багатьох людей, а саме надмірна сексуалізація релігії. Я розумію, що це еротика, це такий жанр, він має певні особливості, але тут здається часом, що авторка спеціально доводить ситуацію до абсурду і робить ось цей релігійний церковний контекст аж занадто сексуалізованим. Тобто фрази на кшталт «я на колінах перед нею, як перед Богом», або сцени в церкві, які там точно не повинні відбуватися. Це викликає запитання, це точно еротика, пристрасть чи просто такий спосіб провокувати і епатувати? Якщо ви віруюча людина, деякі сцени в цій книзі можуть вам здатись як мінімум недоречними, як максимум відразливими і гріховними. Отже, «Священник» – це точно не потужний роман про вибір між вірою і бажанням, про межі, які ми самі собі ставимо, і про те, чи взагалі ці межі існують. Так, книга не боїться провокувати, епатувати, часом навіть змушує задуматись і поговорити про ті речі, про які зазвичай мовчать. Можливо, навіть змушує подивитись на щось під іншим кутом. Тобто «Священник» – це книга для тих, хто шукає легкої, провокативної, еротичної історії з легким присмаком драми. Якщо ви шукаєте реальну психологічну боротьбу, реальний внутрішній конфлікт і вибір між релігією і власними бажаннями, або якесь розумне дослідження питань, то ні, тут ви, звісно, цього не знайдете. Загалом, «Священник» – це роман, який точно викличе у вас сильні емоції. Байдужим ця книга не може вас залишити. Питання в тому, що ви від неї очікуєте, і, власне кажучи, ті емоції ви й отримаєте. Вона може вас шокувати, може вас збуджувати, може викликати якісь суперечливі почуття, але в будь-якому разі щось вона та й зрушить всередині вас. Щодо мого особистого враження від цієї книги, вона мені сподобалась. Попри всі ті недоліки, які я назвала раніше, і попри ті, які я не назвала, А сподобалася вона мені з однієї простої причини. Я від неї і не очікувала нічого іншого. Я не розраховувала, що це буде глибокий психологічний аналіз або якесь дослідження релігійної дилеми. Ні, я знала, що я беру пікантну, провокативну, місцями не дуже реалістичну історію. І я, власне кажучи, це й отримала від неї. Я провела прекрасний вечір разом з цією книгою. Читається вона швидко, легко, плюс вона досить тоненька. І я отримала рівно те, що я від неї хотіла. Тому ті, хто має ті ж самі очікування, які маю я, вам ця книга сподобається. Той, хто розраховує на глибокий психологічний аналіз і якісь розумові дослідження релігійної тематики, то, звісно, ця книга вам не підійде. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, палець догори, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити нові відео. І обов'язково напишіть в коментарях, чи читали ви книгу «Священник», чи збираєтесь ви її читати. Якщо вже прочитали, то які у вас враження, сподобалась вона вам чи ні. До зустрічі!